Ось і вступив в свої права новий навчальний рік. Я вітаю нашу шкільну родину зі святом знань. Цей день особливий в житті кожного з нас, бо символізує нові можливості, нові досягнення. Любі учні, шановні батьки й колеги, вітаю вас в рідній 119-й, де завжди панує атмосфера дружби, взаємоповаги, де кожен день сповнений натхненням та щирістю. Давайте разом розпочнемо цей навчальний рік та докладемо максимум зусиль для спільних досягнень, які у подальшому будуть прославляти нашу школу, наш район, наше рідне місто, нашу рідну Україну. Зі святом нас, зі святом вас, рідна шкільна спільнота.
Нехай цей рік рахує тільки дні успіху та перемог, невичерпним буде джерело натхнення та цілеспрямованості.
Хочу побажати ніколи не переставати вірити у себе, завжди досягати поставлених цілей і не втрачати інтересу до всього нового.
Удачі у всіх починаннях, сміливості до всіх ідей, високих результатів у навчанні, високих творчих польотів та нескінченного ентузіазму.
Нехай цей рік радує нас відмінним настроєм, натхненням, припливом сил, енергії, чудових ідей і можливостей.
Нехай навчальний рік принесе не тільки величезну користь, а й радість від досягнення мудрості у спілкуванні з друзями і вчителями.
Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав рах-тарах! Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно, взад, вперед ходив спокійно. Перевертом на руках!
Словнику дідусь шукає компетенцію шволу. Що воно, я ще не знаю, мабуть, щось чудове. А я чув, що тятя вчитель Лего дасть погратись, вже не можу дочекатись, хочеться навчатись. Ми прийшли до вас не в гості, зауважим залюбки. Ми тепер до вас не зовсім, ми тепер не малюки.
Хочу вчитись я відмінно, хочу знати все-все-все, щоб пишалась Україна і матуся з татусем. Кажуть, до нової школи вирушає перший клас, і такою ще ніколи не була вона до нас.
Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу. Хай нова чудова школа буде, наче казка. Ми уже давно готові, прийміть нас, будь ласка.
Відкрий же швидше двері, школо, хай рушником простелиться поріг. Сріблястий дзвоник знов покличе в школу. Щасливих знань, щасливих вам доріг.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Покличе дзвоник до шкільної лави. Прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти незалежної держави розпочинають свій новий навчальний рік.
Мій перший дзвоник, як душа моя. Весь світ мене до серця пригортає, і разом з ним співа уся земля, і вся земля мене з ним вітає.
Нехай дзвенить, веселий, галасливий, хай буде мій голос, чують звідусіль, хай буде рік шкільний та наш щасливий. Для цього докладемо всіх зусиль.
Любі наші маленькі друзі, з першого класу ви крок за кроком будете наближатися до дорослого життя, збудуєте свій власний світ, яким буде пишатися вся ваша родина, ціла країна, а можливо і увесь наш всесвіт.
На цьому шляху ви будете відчувати підтримку батьків, бабусь та дідусів, рідних. Ваш шлях буде впевнено освітлювати ваша перша вчителька. Саме світло її знань буде дозволяти вам бачити усе нове, надасть вам підтримку на перших, ще не впевнених кроках по країні шкільного життя.
Першокласники, поруч з вами ваші майбутні друзі, з якими вам буде цікаво крокувати до найвищих досягнень.
Ви навчитесь бути впевненими в своїх силах, наполегливими у своїх цілях та бути успішними у своїх відкриттях.
Любі першокласники, шановні батьки, ви будете навчатись у найкращій школі. У школі, де панують традиції міцних знань, у школі високих спортивних досягнень, у школі лідерів та творчих особистостей, у школі, де кожен може стати зіркою.
Кожен з вас буде тією яскравою зірочкою, що освітлить ще більше нашу найкращу і найулюбленішу школу.
І з початком навчального року, дорогі друзі, ми бажаємо вам усім – учням, вчителям, батькам, творчої наснаги, наполегливості та великого терпіння. Нехай новий рік у країні знань буде для вас успішним та щасливим.
Школа – це цілий світ багатьох цікавинок. У ньому знайдеться місце для кожного з вас на спортивному майданчику, вашим творчим талантам на сцені, вашій майстерності на виставках та творчих конкурсах.
Любі першокласники, і ось настав той день і час, коли ви йдете в перший клас. Ви стали на поріг нового, щоб шлях прокласти до складного.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки хай будуть радісні й щасливі.
Учися, першокласнику, відкрий науки світ, хай буде мрійним, радісним в науку твій політ. Будь добрим, щирим, відданим і старших поважай. Навчайся мови рідної, шануй свій рідний край.
Сьогодні незвичайний день. Сьогодні скрізь буяють квіти. Під ніжну музику пісень до школи поспішають діти. Святково вбраний кожен клас, а вчителі дітей зустрічають. В країну знань щасливий час сьогодні учні вирушають. 1 вересня перший урок, першокласникам перший дзвінок. Привітання лунають навколо, свято знань, здрастуй, рідна школа. На дошці грають промінці, і в оченятах ніжно сяють, а кольорові олівці суцвіттям світу весь квічають. Усе минає на землі, та не забудуть вже ніколи. Усі школярики малі стежину знань і шлях до школи. 1 вересня перший урок, першокласникам перший дзвінок. Привітання лунають навколо, свято знань, здрастуй, рідна школа. 1 вересня перший урок, першокласникам перший дзвінок. Привітання лунають навколо, свято знань, здрастуй, рідна школа. Свято знань, здрастуй, рідна школа. Здрастуй, рідна школа.
Бажаю вам, милі першокласники, кожного дня відкривати щось нове і з цікавістю пізнавати навколишній світ. Нехай вам все вдається легко, адже ми віримо, що ви здібні хлопці та дівчатка, які схоплюють все на льоту. Сьогодні зворушливий день і для вас, і для нас. Але ми віримо, що у таких розумних, дружних, красивих хлопців та дівчаток все вийде. Ми бажаємо вам з першого класу, з першого кроку полюбити цю школу. Успіхів вам, діти, веселих витівок і чудових відкриттів.
Мій любий 11 А, цей навчальний рік стане останнім для вас у нашому ліцеї. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки, як неоцінений дарунок долі. Бажаю всім сталевого терпіння та енергії, мудрості та розважливості, оптимізму і підкорення вершин, віри в себе і непідробного інтересу до знань. Зі святом вас, любі учні, і з Днем знань!
Дорогі діти, мій любий 11 Б, вітаю вас з Днем знань. Попереду останній навчальний рік у школі, який стане для вас важливим. Бажаю, щоб він пройшов щасливо та результативно. Для мене ви по-особливому рідні, дорогі. Ви класні, креативні, енергійні, талановиті. Ви найкращі. Тож нехай прийдешній освітній рік допоможе вам втілити в життя все задумане. Вірте в себе, ставте перед собою нові цілі і обов'язково їх досягайте. Надихайтеся кожним новим днем. Вчіться, освоюйте та осягайте нові науки. Впевнено йдіть вперед з високо піднятою головою. Ви наше майбутнє. Тож нехай цей навчальний рік стане для вас плідним, успішним, веселим і багатим на здобутки. Впевненості в собі, завзятості і віри у свої сили.
Любі наші діти, тепер ви вже одинадцятикласники. Всі ми дорослі пам'ятаємо шкільні роки і нудьгуємо за тим часом, коли найскладнішою роботою була контрольна, найсуворішими людьми була адміністрація школи. Тож бажаємо вам бігти з усіх ніг у школу, насолоджуватись кожним днем, любити навчання і пам'ятати, що одного разу ви станете дорослими, і все це вам знадобиться для здійснення ваших мрій. Успіхів вам!
Це літо змінило нас назавжди. Хтось навіть став тим, ким хотів. З'явились питання, як і куди. З'явився і шлях, що нас звів. І ось букет у руці, щоб на лінійці в кінці. Я так чекав цього дня. Стою з вогнем у очах, поміж очей у вогнях. Сьогодні ж 1 вересня. О, Знову обіцяю бути більш уважним в цьому році. Швидко забуваю, нагадає вчитель на уроці. Ніби народився я в цей день, буває несвідомо. Порівняти можу класи з рідним домом. І ось букет у руці, щоб на лінійці в кінці. Я так чекав цього дня. Стою з вогнем у очах, поміж очей у вогнях. Сьогодні ж 1 вересня. Ей! О-о-о!
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала. Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.